Полуничний пиріг без цукру, низькокалорійна корисна випічка. Друзі, сьогодні пропоную спекти такий ніжний пиріг, який можна вживати навіть на дієті, або ж тим, кому не можна солодкого. На смак нагадує чізкейк і містить всього сто сорок сім кілокалорій на сто грам готового продукту. Ходімо готувати. Для тіста м'який кисломолочний сир п'ять відсотків жирності двісті п'ятдесят грам, плюс два яйця, ванільний цукор один пакетик або ванілін, розпушувач п'ять грам та цукрозамінник вісім грам, у мене це стевія. Все перемішуємо до однорідної консистенції. Тепер сюди всипаємо рисове борошно сто грам та кукурудзяне борошно п'ятдесят грам. Мішаємо спочатку лопаткою, а потім руками збираємо тісто в комок. Воно має бути м'яким і липнути до рук. Тепер готуємо заливку. Знову м'який кисломолочний сир п'ять відсотків двісті п'ятдесят грам, одне яйце, цукрозамінник вісім грам та ванільний цукор або ванілін дрібка. Перебиваємо все блендером до однорідності. До сирної маси всипаємо двадцять грам рисового борошна і з'єднуємо його до повного розподілення. Далі руками, змоченими водою, розрівнюємо тісто рівномірно по формі і при цьому формуючи бортики. Форма діаметром вісімнадцять-двадцять сантиметрів підійде. І дно її застеліть пергаментом. Викладаємо на тісто полуницю, розрізану навпіл. Всього знадобиться двісті п'ятдесят грам ягід. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Тепер залишилось тільки викласти сирну масу і рівномірно її розподілити по всьому об'єму форми. Випікати такий пиріг слід при ста вісімдесяти градусах сорок-сорок п'ять хвилин. Після випікання потрібно дати йому повністю охолонути і потім можна смакувати. Цей надзвичайно смачний, ніжний, низькокалорійний полуничний пиріг не залишить вас байдужими. Приготуйте та посмакуйте з задоволенням. Пишіть в коментарях, які ще рецепти полуничних пирогів ви знаєте, буду вдячна за зворотній зв'язок. Бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!